Вітаю вас, мої любі, мої дорогі, мої самі найкращі, бо ви зі мною, а я з вами ваша Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Farmasi, грудень 2024. І в мене сьогодні для вас відео розпакування номер 9 продукції, що замовила я і замовили у мене, і що я взяла і на реалізацію, тому що акції просто суперові. Так, в мене сама, мабуть, найбільша коробка, яка тільки є в Фармасі. Так, 6700 у мене вага моєї посилки. Ось такий чудовий папер, список, що я купила. Я дуже полюбляю, коли є десятки, п'ятірки, двадцятки, щоб були. Там ще очікую двадцяточку, <laughs> теж замовила сьогодні, замовлення здала. Ось так, бачите? Є. Так, і що? Поїхали. Вже в мене дев'ята ось така привітальна така листівочка. Так, побажання. Вітаю вас із Різдвом Христовим та Новим роком. Від Мурата. Дякую. Дуже гарна, така яскрава. Так, потім прошарок іде у нас, щоб у нас все було цілесеньке. Я дістала перед цим, я дістала вже з коробочки ось такий чудовий крем Аква 20+ по віку. Це крем іде для зневодненої шкіри навколо очей. Взагалі ця лінійка, вона має всього-навсього 4 кроки по догляду за шкірою обличчя. Тут навіть тонік не потрібен. Тут іде склад із морською сіллю, дуже чудовий. В кого зневоднена, в'яла, тьмяна шкіра обличчя і навколо очей, ось є крем навколо очей 20 мл. Він зафольгований, але не заслюдований. Ну, це добре, буде менше салафана. Це в нас таке перше. Так. Далі знову прошарок іде. І дивіться, та-дам! У мене в замовленні, там була в мене номер 10, десяточка є. Це в нас ось такі нейтралізатори запаху. У мене всі розкупилися. Зараз просто ціна суперова. Smart Love, Україна, Super Clean. Я знищу будь-які неприємні запахи. І я вирішила, в мене замовили, і я вирішила декілька ще взяти до кінця цього місяця по такій ціні на реалізацію, тому що економія повинна бути економною. Чудовий, відмінний, не блокує нюхові рецептори людини, тварини, пташок, навіть для квітів він безпечний, знищує, абсорбує, як абсорбент. Він не маскує, а абсорбує неприємні аромати тютюну, цибулі, оселедці, риби і від екстременти від Пташок, собачки, котики, да? Якщо там є криски, хом'ячки у вас, це дуже чудовий, я вам рекомендую чудовий, просто чудовий спрей, який дійсно вам допоможе. 300 мл. Наша Україна. Такий в мене ще блокнот, ще такий в мене є. Так, зараз ми цей блокнот закладемо, тому що в нас їх 10 штук. Кому потрібно, в мене є декілька на реалізацію, на продаж. Тому без проблем перешлю Укрпоштою, новою поштою. Так, чекаємо ще декілька хвилин, ось декілька моментів. Так, і 10-й. Я собі запас зроблю, тому що я економлю кошти, тому що навіщо переплачувати, якщо можна купити дешевше. Так, далі чудовий-чудовий набір. Дівчата, ось такий. Якщо комусь потрібно, звертайтеся, є на продаж. 634 гривни п'ятірка. 4 коди йдуть догляд за тілом, і п'ятий іде дуже крутий, класний паперовий, такий аж картонний прям пакет. А його ціна по каталогу 766 гривень без пакету. Пакет такий цупкий, класний, що його можна буде потім використовувати. І він такий, знаєте, нейтральний, що можна його брати потім десь щось навіть і в нього купувати. 634 гривни 5 кодів. Супер просто. Перше іде у нас чудовий крем, теж зафольгований. Ідея подарунку, дівчата. Так. Ось такий, це мій. Ось, ви знаєте, ми з донечкою ним користуємося. Це йде з коричневим цукром відмінної якості, просто відмінної якості. Результат чудовий. Ну, я ж кажу, шкіра рук доглянута, ніжна, класна і аромат. Ось така консистенція в кремі. Дивіться, я видавила, і він ще й тримає форму, тому що він не рідкий. Супер. Так, два креми, бо в мене два набори таких. Далі іде, я уявляю, який там такий самий смачний дуже аромат. Все ще мокре, бачите? І оце коли мокре, конденсат, і потім оці інструкції трошки, але ні, слава Богу, так наче тільки трішки деформувалися, але воно підсохне, все буде добре. Для душу 360 мл, і він зафольгований, закритий. Там все чисто і ідея подарунку відмінна. Бачите? Все іде гігієнічно, чисто, ніхто там не трогав, ніхто там нічого не туди не трогав. Так, і ще один. У нас же ж то Виходить два набори таких, два гелі ще. Потім, ого, тут прям добре етикетка на українській мові, прям добре з нею. Нічого, вона приклеїться, все буде добре. Іде скраб для тіла, щоб була шкіра тіла бархатиста, шовковиста, дуже доглянута, щоб ці загрубілі, омертвілі клітиночки всі знялися, відшліфувалися. 250 мл ось такий скраб з коричневим цукром. Ой, він такий суперовий. Я дивилася огляди, я сама ще ним не користувалася. Я колись користувалась, були в фармасі з апельсином. Так, ще один. Дивіться, який дизайн, яка краса, да? І, звісно, так цікаво, одна пляшечка темненька, друга пляшечка світліща. І, звісно, іде сюди іще ось такий з дозатором 325 мл лосьйон для тіла. Ви знаєте, що я таким користуюся. Бачите, який конденсат. Дуже чудовий. У мене вже, мені подобається, що його видно, скільки тут залишається. Бачите, це я ним покачала, бо перед відео нанесла, щоб була гарна шкіра рук обов'язково. І дуже зручно з дозатором поставили і собі маєте користь. І це те, що я казала багато вже разів, бачите, вже етикетка повністю щезла. Нічого нема, хоча це все дуже-дуже-дуже свіже. І ось такі два лосьйона. Це видно, мабуть, баночка трішки темніща і світліща. Сама пластик сам. Бо, бачите, трішки наче як відлічається. Але все воно однакове. Дуже чудово, дівчата. Це і така ціна. Бажаєте, будь ласка, пишіть, відразу перешлю. Завтра ж вам Укрпошти, Нова пошта по передсплаті. Вже дивіться, тільки дочекайтеся. Тільки забажайте мати ось такий гарний, класний догляд. І ще, звісно, два ось таких чудових паперових пакети. Вони картонні прям, це не папір, це прям картон. Називається «Несу красу» Фармасі. Дуже цупкі, дуже вмісткі, до речі. Тут, якщо поставити набір і ще щось там захочете, якийсь рушничок поставити, або хто любить баньку, там шапочку для баньки, то взагалі супер, просто ще поміститься і ще щось туди докласти. Дуже класно, таке яскраві, такі, ну, чудові. Я ж несу красу, бачите? Так. Потім іще у мене, звісно, я не втрималася, я взяла іще два набори щіток для рожева і блакитна для чищення зубів. Я взяла два набори, тому що ціна мені дуже сподобалася. Не хочу потім переплачувати. А коли буде акція, потім я вже розберуся.
Ось так, дуже класна Турція, дуже суперові щітки. Я дуже задоволена, що їх повернули. Дуже багато чого повертають назад. І я цим дуже вдячна, тому що це просто неймовірна якість, неймовірна. Хто у мене купував з клієнтів, то вони кажуть, що настільки догляд, настільки реально, ніжно, вони просто насолоджуються, коли чищать зуби. Тому, будь ласка, потрібно, тому що я беру із запасниками. Далі прошарок. І ще у мене була можливість замовити два з кінським каштаном охолоджуючі бальзами. У мене вони закінчилися, в мене їх розкупили. Тут іде не тільки кінський каштан, тут іде багато іще трав. Таке мокре, все вологе. Бачите, масажний гель з екстратом кінського каштану. Що цей гель робить? Це ви знаєте, ви чули вже багато-багато разів. Це він тут, до речі, зафольгована теж, там фольга всередині, все дуже чисте, все дуже охайне. Знімає набряки, знімає важкість, втому з ніг, в кого варикози, дуже гарно циркуляція нормалізовується, циркуляція крові, тобто зміцнення капілярів. Це дуже класно, потім не буде венозної сітки. І якщо є м'язовий біль, то дуже гарно допомагає при таких речах. 500 грамів – це дуже великий об'єм, це реально велика банка. Реально. Вистачає на багато, і я коли наношу собі на ноги, тому що мені потрібно це робити кожного дня, багато ходжу, багато двигаюся, і мені необхідно. І я руки і ноги змащую ним обов'язково, щоб на другий день встати, як хтось сказав, і працювати, дасть Господь Бог, далі, щоб була сила і щоб було здоров'я, то він працює суперово. <coughs> Перепрошую, так активно розповідаю, з таким захватом, що дійсно. Тому ось бачите, ось така в мене відео розпаковка, продукція чудова, є і замовлення, і на реалізацію. Кому потрібно, будь ласка, поки у нас грудень не закінчився, наші акції діють. І ось такі набори можна купувати. Супер, просто, це просто неймовірно. Якби ви тільки знали, яка тут консистенція, які тут аромати, який тут ефект від використання, застосування ось цього набору з коричневим цукром, ви просто б дуже були б здивовані і зачаровані тим, яка це краса. Так що потрібно, звертайтеся, без проблем пересилаю.
Новою поштою, Укрпоштою по передсплаті з гостинчиком. З вами була Наталія. Я вас обіймаю до самої швидкої нової зустрічі, а вона буде в мене швидко, тому що я позавчора ввечері замовила цю продукцію. Сьогодні я вже її отримала. Дякую компанії, що працює дуже швидко, дуже, ну, прям молодці, що-що. І повезло мені дуже класно, у мене вся коробка в нормі. Тут тільки трішки була ямка, але вона мені не повредила нічого. Все приходить, бачите, з прошарком, щоб все було гарне і чітке. Так що звертайтеся, і я вам дякую, що ви зі мною. Я вас обіймаю сердечно і бажаю вам будьте здорові, мира, радості, спокою, добра, благополуччя. До побачення!